Слава Україні! Мої 2 роки в армії, а якраз 28 офіційно по документах я в Збройних силах України, завершилися, ну, що на такій більш-менш позитивній ноті. Наші збили 10 літаків за останній місяць, за крайній місяць війни. Я сподіваюся, що третій рік війни в моєму житті буде переможним і буде переможним в житті кожного українця. І ось сьогодні в цьому відео я би хотів, в принципі, не про себе сказати, а сказати про Юрія Голдена. Це одесит, який, я цього не знав, пропустив, якось випало це у мене з інформаційної стрічки. Він загинув восени, вже кілька місяців пройшло, як він загинув. Я побачив це тільки вчора в новинах, просто випадково гортаючи інформацію про Збройні сили. Цього колишнього пекара, який пік тістечка і різні пампушки, під час нальоту на Одесу ракета збила дружину, доньку, які були там півтора місяця, і тещу. Він втратив все за одну секунду фактично. Але він не втратив віру в помсту і в покарання. Він пішов воювати. І зараз він там разом з ними на небесах. Я хочу, щоб цю історію почули, пам'ятали. І ті, хто зараз розказує там про якісь замирення і якісь там давайте припинимо стріляти, щоб вони знали. Тепер ні президент ніколи не повторить цю свою улюблену фразу, ні кожен боєць, який в строю, який тримає стрій, який цей час повертає на перемогу. Тримаємо стрій, перемога за нами.